Чотири людини загинуло, троє травмовано. За добу на Кіровоградщині сталося дві аварії зі смертельними наслідками. Причинами обох працівники ДАІ називають перевищення швидкості. Аварія поблизу Світловодська трапилась вчора близько 14-ї години. Очевидці розповідають, водій Чері на великій швидкості намагався зробити обгін, проте не встиг. Спочатку зачепив зустрічну фуру, а потім врізався у «Фольксваген».
Їхав я зі сторони Світловодська в сторону Градизька за трьома фурами. Десь швидкість була в районі 50-55 км, точно не можу, але не більше. Більше там не можна за фурами їхати. І за тої фури вилетіла як снаряд оця машина, що розбилася, і такими зігзагами летіла на мене, я встиг тільки зреагувати, вправо взяв на 10 сантиметрів. За таке время, швидко вона так їхала.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажир автомобіля «Chery Amulet» від отриманих травм загинули на місці. Проводиться перевірка. По даному факту буде порушена кримінальна справа.